Ми з Донецька. Кажу, ви що, приїхали нас убивати? Каже, ви нас 8 років убивали. Кажу, я вас не вбивала. Тут як почали стріляти, кажу, бросаємо все, хай остається. Війна без жертв не буває, що ж ви зробите? Вони тікали, ой, стільки радості було. Дивіться, які в мене тут тюльпани, нарциси, піони. Дуже, дуже багато різних цвітів.
Так, корочку хліба хтось хоче?
Ні, дякую.
Ви ж бачите, яке дерно. А як покопала, тюльпани сміються, сміються. Які вони веселі і радісні. Травичка, бачите, ті самі цвіти. І оце курайчик у мене такий красний, здорові такі цвіти. Ой, дерево не знаю, чи виживе, воно поранено. Ну, будемо надіятися. Починалося це було 11 числа утром, марта місяця. Я як глянула, кажу, Міша, магазин так рано відкритий, а тільки не та половина, друга. А потім роздивилася, а та половина друга лежить на ступеньках. Ой, кажу, вори були, бандити. А тоді дивимося, з магазину виходять воєнні. Щось там несуть, у нас тут спиртного не було. Що вони там брали, не знаю. Ну і пішли. Ой, це здання, мабуть, ще німецьке. Потім його відстроїли, зробили, общежиття було, люди тут жили. А потім зробили магазин. Тут ось, бачите, деревинку нашу переїхали, прямо під танк попала вона. Даже сліди, воно, бачите, ще з танка сліди видно. Їх було 11 танків. 11. І отам стояв танк, і тут стояв танк, і тут, ну, сюди машини заїжджали. Я вже й боялась, не дуже дивилася. Я вийшла, дивлюсь, кажу, що стоїш? Зайди в дом. Ну, зайду. Потім якийсь хлопець підходить, кажу, хлопці, а звідкиля ви? Ми з Донецька. Кажу, ви що, приїхали нас убивати? Каже, ви нас 8 років убивали. Кажу, я вас не вбивала. Вони терлувалися тут сутки. Потім вони виїхали. Виїхали. Ну, звісно, вони, поки вони тут були, так дуже, ну, якоби стріляли, ну не так. А потім, як їх вигнали, це було 27 марта, вони тікали. Ой, стільки радості було.
Біжать по дорозі, на танки пригають і на високополя. О, а тут наші їдуть. Ми всі, звісно, дуже були раді, привітствували їх той. Ну, а вони були раніше там за селом укріпилися, а потім наші там. Ну і почалась перестрілка. Ті оттуда, ті оттуда. Ті, ми вже знали прильот, отльот. Це ми сидимо тут на скамеєчці, свистить. Ну, а потім, як почало у дворі падати, то ми, звісно, в погребі все время сиділи. У нас 4 снаряда упало у дворі. Ось, о, бачите?
Ну, не знаю, чи ви достанете там.
Ну, хай подивляться.
А він там прям так і лежить?
Звісно, його ніхто не витягнув, ми визвали МЧС. А вони сказали, хай утрясеться. Ну, я думаю, що він зірваний, то що там яма глибока. Якби він не зірвався, він би просто пішов туди і лежав. Ну, я думаю, якщо він зірвався, то хай собі лежить, кому він там мішає. Хата вся побита, шифер, це діти позаклеювали отой лентою і піни позадували, текло, а тепер не тече. Прицеп старий стояв отуто. І тут тільки кольоса одні залишилися. Оце четвертий. І оце четвертий як упав, бачите, все побито, вікна побило, рознесло сінаж. Сінаж. Ми кролів держали, сіна було повно. Все розбите. Ми вже це все відбудовувати не будемо, воно вже нам не треба. У дітей є своє, а ми вже будемо так доживати. Як Бог дасть. Хто як міг, так і вибирався. Оце наша сусідка, ой, люди як уїжджають, так мені тяжко, думаю, Боже, остаємося ми тут самі. Ми тут були самі, нікого тут не було. І ті виїхали, і ті виїхали. Ми вдвох. Ходять свині, ходять корови, ходять собаки, кози. І все, нема ні голосу ніде, ніде нічого. Вийдемо вдвох з Мішею, посидимо тут, тоді зайдемо у хату і мертва тишина, мертва тишина, поки оце так вийшло, що ми виїхали. Ми були дуже довго через те, що у нас пчолки, ми дуже не хотіли їх бросати. От 24-го була Пасха, 25-го вони дуже стріляли, мене поранило. Я переночувала ніч у погребі.
А в 26-го нас уже Юра солдат вивіз до переїзду, то і там діти забрали, і в больницю мене. Мене поранило сюди, а хлопці тут розрізали, витягли, каже, ви в рубашки родилися, якби чуть-чуть до сонної артерії не дійшов осколок. Ну, в общем, то кажу, я була не сама, я була з Богом. Вони сміються, ну дуже такі, ой, я їм така благодарна. Молоді такі, але такі добрі, такі душевні люди. Ну, в общем, це тільки чи після війни, коли поїду до них, хоч з тортом, чи що, я не знаю, якусь благодарність їм виявить. Як освободили, ми приїхали такі раді, ну, давай кое-що забирати. Тут як почали стріляти, кажу, бросаємо все, хай остається, тікаємо в машину і їдемо додому. Ну, тобто в Кривий Ріг. Війна без жертв не буває, що ж ви зробите? Ми ні на що не обіжаємося, що там щось нас обікрали, щось у нас забрали. Ну, побили, звісно, трудилися ми все життя оце. Порядок навели у нас. Невеличка хата, але порядок був. Ну, а зараз зможемо відновимо, не зможемо, значить так і буде. Оце, бачите, позаділували вікна. Це не до кінця, ще треба тут роботи і роботи. Пів дивана у нас винесли. Оце там, де ото лягать, спинка прикручена, а те, що витягується, вони витягують. Ну, це не треба і балакати. Може, хлопці в окопи, нехай. Бачите, як у нас тут. Оце цвіте, звісно, бо газу ж немає, а як газ був, оце тут була прелість. Красота. Оце така хатинка, комнатка, де ми живемо. Тут у нас як кладовочка, ну, іноді той. Ну, нам хватає поки, отак ми живемо. Ідіть подивіться, скільки я ікон вишила. 16 ікон вишила бісером. Роздала дітям усім, і Андрію, і дочки, і у мене ще дочка одна живе в Криму. А це вишила отаку розу. Може, колись комусь подарю. Міша зробить рамочку. Бачите? Тепер я не вишиваю, в'яжу. Хлопцям носки в'яжу. Чудно, все перевернулось. У мене життя була зовсім не така. Я про 48 років працювала в бібліотеці з дітьми, з людьми. А зараз я стала Одинока дикарка, мені це дуже дивно. Спасибо державі, спасибо людям, нам допомагають. У нас їсти є що. Вода, дітки зробили нас колодязь, очиститель поставили, водичка своя. Ну, що нам треба? Хліб є, вода є, аби мир був і здоров'я. І хай всі люди будуть щасливі. Дуже серце болить, коли людей вбивають. Дуже. Ви знаєте, це ще хуже вбивають, чим якась болячка.
Добрий день.
Забираємо щепочки і топимо печку.
До свидания.
До свидання, щасливо вам!